Іспанська Валенсія, японська Йокогама, канадський Ванкувер. Список міст побратимів Одеси, себто політичних, економічних, культурних та спортивних товаришів, сьогодні налічує 42 імені. Вже цього року цих міст могло б стати щонайменше одним більше. Солідна делегація екс-футболістів криворізького Кривбаса успішно вписалася в реалії одеського Чорноморця. Не просто успішно, майже ідеально. Прийомов віддає, Антонов забиває. І навпаки. За такою схемою розвивалися події у двох попередніх матчах чемпіонату проти донецького Металурга та Динамо. Зв'язок у цих хлопців на якомусь молекулярному рівні. Навіть спілкуватися зі ЗМІ тепер уже одеські побратими приходять разом. Як зігрались так швидко з рештою команди?
У нас другого выхода нет.
Это хорошо, что мы уже сыграны, поэтому Уже легче, да.
легче.
А так під вас підлаштовується тепер?
Нет, ну мы підлаштовуємося.
Тож сюрпризом їхню появу у старті з Арсеналом не назвеш. Гості натомість зуміли здивувати. Керуючись своїми причинами, столичні не привезли до Одеси молодіжний склад. Далі вже на матчі прем'єр-ліги у киян була відсутня ціла група основних футболістів. За розповсюдженою інформацією, через інфекційне захворювання. Відтак у старті вперше з'явився молодий Микола Вечурко. 21-річний півзахисник показав себе у дебюті зустрічі. Після його удару м'яч зовсім трохи розминувся з воротами. Чорноморець атакував більше, Арсенал гостріше. Господарям не вистачало то останнього пасу, то сильного та влучного завершального удару. Єдиний гольовий момент одеситів у першому таймі зіпсували Гай та бригада арбітрів. Перший дограв епізод до кінця, але не влучив у площину воріт. Судді ж на чолі з Абдулою повірили у правильно виконаний штучний офсайд Арсенала. Найреальнішу нагоду відкрити рахунок до перерви мали саме каноніри. Кравець спокійно обійшов Фонтанелло, прострілив на вільного Аржанова, але капітан Арсенала пробив прямо у Паста.
Я навіть вже десь подумав, що в першому таймі зробити ту заміну, бо я бачив, що ми граємо не так, як ми хотіли. Ми дали дуже багато можливості супернику грати і бути з м'ячем. І саме найкраще лікарство проти того, якщо суперник грає, це грати самим ліпше в атаці.
А щоб самим краще грати в атаці, варто випустити на поле ще одного екс-кривбасівця. Самодін у нинішньому Чорноморці виконує роль джокера, виходить переважно на заміну і допомагає відзначитися партнерам. Таку традицію не хотів переривати арсеналівець Дос Сантос. Помітивши, як Самодін виривається віч-на-віч із Ревою, бразилець обережно кинув нападника на газон. Антонов пенальті реалізував і побіг передавати вітання глядачам профутболу, в тому числі криворізьким. Прийомов намагався не відставати від товариша. Ще один доказ підсвідомого розуміння із Антоновим – ось цей епізод, де Арсеналу дуже пощастило.
Для мене головне, щоб були люди. Люди з хорошим інтелектом футбольним, і щоб у них було, щоб вони Здатні були вчитись, тобто вони були мотивовані на це навчання.
Дійти до карного суперників Арсеналу було не під силу. Єдиний більш-менш гострий момент другого тайму – удар Шацьких зі штрафного. 1-0 третя поспіль у чемпіонаті мінімальна перемога Чорноморця. У четвер одесити спробують продовжити успішний марш вже у Лізі Європи проти Шкендербеу.
У нас под каждого соперника своя тактика, поэтому рассуждать, это тест или не тест перед игрой, ну, мы на албанцев будем настраиваться по-другому и будем разбирать их игру.
Їх дуже хотіли розлучити за спортивним принципом. Про інтерес «Динамо» до Антонова чули всі. За нашою ж інформацією, якби зірвався трансфер Шиндера до «Шахтаря», донеччани намагалися б українізувати власну атаку саме за допомогою Антонова.